Коли рік назад, у 30-ту річницю державної незалежності, під час військового параду над Хрещатиком пролітав найбільший у світі літак «Мрія», велика гордість приймала за державу усіх нас. І в той же час велика ненависть була у нашого північного сусіда, який вирішив кінцево для себе знищити українську державність і українців як етнос. Я думаю, що кінцева версія цієї війни в голові Путіна і держави-терориста проявилася саме тоді, коли Україна урочисто і дуже символічно високо відзначила ювілей своєї незалежності. Ми повинні розуміти, що ми маємо справу з ворогом, який справді хоче знищити нас. І сьогодні усім нам, в день 31-ї річниці незалежності, треба пам'ятати про те, що кожен себе повинен берегти. Кожен повинен віддавати все, що він може віддати на порятунок своєї держави, розуміючи, що сьогодні головний захист йде від наших військових, від наших Збройних сил України. І від тих, хто сьогодні в тилу, які забезпечують всім, чим можуть, необхідним нашу українську армію. Ми повинні пам'ятати про загиблих і повинні пам'ятати, хто на передовій. Ця війна може бути надовго, вона може забрати багато кого з нас. Але кожен українець, якщо він патріот своєї держави, повинен розуміти, що Україна як держава будується не в діаспорі. Українська держава будується сьогодні і вже тут, на українській землі. І ніяк не інакше. Тому традиція української незалежності – це не 31 рік. Це тисячолітня історія. Це своя глибока культура, глибока внутрішня енергія, яку українці сьогодні демонструють свою незборимість, свою волю до перемоги і до свободи перед усім світом. Тому я більш ніж переконаний, що весь цивілізований світ з нами, і він ніколи не залишив Україну. І довгоочікувана незалежність кінцева і перемога, безумовно, буде за нами, українцями. Зі святом, дорогі українці!